Нові подробиці з плівок Міндіча. Чи дійсно вони змусять Єрмака піти у відставку? Та хто з підозрюваних, ймовірно, вже втік? Верховна Рада спробувала звільнити двох міністрів, які безпосередньо фігурують у скандалі з плівками НАБУ, оприлюдненими щодо схем розкрадання в енергетиці. Йдеться про чинного і колишнього міністрів енергетики Галущенка та Гринчук. З першої спроби нічого не вийшло, проте у парламенті розігралась справжня драма, фіналом якої може статися що завгодно, навіть звільнення Єрмака. Фракція «Євросолідарність» заблокувала трибуну і висунула вимогу.
"Європейська солідарність" розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще п'ять?
Тож звільнення відклалося. І є інформація, що міністр юстиції Герман Галущенко та міністр енергетики Світлана Гринчук втекли з України. Паралельно з'явилася інформація, що у списку потенційних відставок може опинитися міністр Олексій Кулеба. У медіа припускають, що на записах можуть фігурувати й інші посадовці. Також обговорюють можливу відставку голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. Хто ще з міністрів фігурує на плівках Міндіча, стане відомо найближчими тижнями, хоча за деякими даними на плівках є всі. Тому підпишіться, щоб не пропустити фінал цієї найцинічнішої справи.